Всім вітанечка! Що, ви знову на нашому каналі. <laughs> Якщо хтось забувся, наш канал Immigrant.UA. Мене звати Андрій, мою дружину Тетяна. Ми двоє ведемо цей канал. Я трошки більше, вона трошки менше, але тим паче ми повністю 50-50 прикладаємося до того каналу. Так, ну, що вам скажу? Нічого сказати хорошого не можу, тому що, в принципі, можу так сказати, що попередній день я опять був відстояв в USA без роботи. Не було, ну, просто не було роботи, коротше. Знайшли тільки на наступний день мені завантаження, я завантажився і їду. Щоб сказати, що я здивований, ні, я не здивований, в принципі. Я на це розраховував, я бачу з кожним моїм виїздом там на USA чи ще щось, я бачу, що я час від часу вже починаю стояти. То там постою, то там постою. Канада так само, повірте мені, до того теж має відношення, тобто не тільки USA, і в Канаді так само я вже було, що я стояв, чекав. Але, нічого не поробиш, друзі. Така ситуація, світ весь трясе, ви бачите, всюди неспокій, незрозуміло, що буде далі. Все пахне війною великою, величезною. Ну, не знаю, поживемо, побачимо. Ну, зараз ми не про це будемо говорити. Ми зараз будемо говорити про це, що ну, запитання було людини на рахунок, де краще вибрати яку провінцію, чи Нью-Брансвік, чи Нову Скошію. Ну, я вам скажу, повірте, атлантичні провінції, вони плюс-мінус одинакові, плюс-мінус одинаково в них утримання там документів і програми теж вони, в принципі, йдуть одинаково. Є якісь певні такі чуть-чуть, знаєте, вони відрізняються, тому що там, якщо Принц Едвард — це в нас острів, то остальне там і Ньюфаундленд Лабрадор — це так само є острів. А так, виходить, більше суші. Тобто вони досить великі провінції. Якщо ви зайдете на моє відео, на каналі відео, побачите, я знімаю і так само, як в Новій Скоші, теж я їздив і в Сідней, там знімав відео, показував зі Сіднея, Галіфакс, ті всі дороги, в принципі, ну, чесно кажучи, різниці по великому рахунку я не маю. Але є просто одне таке велике но. Відрізняється чим Нью-Брансвік від тих провінцій, тому що всі вантажі, в принципі, стикаються в Нью-Брансвік до Монктона. Тобто Монктон — це є розпредільний такий частина, звідки потім розподіляються всі вантажі вже по тих всіх інакших провінціях. В основному це так відбувається, тому це треба якби враховувати так само, якщо ви плануєте якесь своє таке в плані, там, я не знаю, якщо ваша робота буде пов'язана, власне, з траковим бізнесом чи ще чимось, тобто ви повинні це враховувати.
Потім, що я хочу сказати на рахунок переїзду в другі провінції. Ну, зразу скажу, що вже там зараз осінь, в нас ще досить тепло, в нас 11 вночі, 16 в день тепла. Там, куди люди багато рвуться, Альберта, там ті всі якби края, там вже, друзі, почався сніги. Там вже сніг пішов, там вже похолодало капітально. Тому я можу вам одне сказати. Ну, люди, які працювали, можливо, десь в тяжких таких кліматичних умовах, там, можливо, в Європі десь їздили чи ще щось, вони, в принципі, мене зрозуміють, що я маю на увазі. Тому що може здаватися, що, ну, сніг — це не таке щось страшне, ну, сніжок падає туди-сюди. Тут, на цьому континенті, власне, от в Канаді, сніг — це є дійсно дуже така велика справа. Снігом тут засипає моментально, сипе дуже багато, морози давлять, робота ну, в холоді вона є тяжкою, це однозначно. Я вам можу це точно розказувати, тому що я, в принципі, працював в лісі, на траці я їздив, я розумію, про що я говорю, і то ви рахуєте, що я працював в Атлантичній провінції, де є клімат набагато м'якший, чим, скажімо, там Альберта чи ще десь. Тому ви повинні дуже добре розуміти, що коли ви будете переїжджати в ці провінції, ви стикнетеся з холодом. Так, я розумію, гроші там будуть більші, я це не буду спорити. Я ні в якому випадку я нікого не відмовляю переїжджати в якісь провінції, які ви хочете. Навіть якщо можете переїхати собі в Юкон, розумієте? В Канаді є 10 провінцій і 3 території, тому вибрати можна багато куди поїхати. Якщо ви хочете якісь кар'єри, десь працювати на кар'єрах, я вам зразу можу сказати, це все там, де саме холодно, саме-саме-самі тяжкі погодні умови, вони в основному там. Можна відкрити Google Map і подивитися, ви побачите, що канадська територія, вона настільки, от, власне, там, де самі такі тяжкі якісь там погодні умови, там, де, як то кажуть, літаком тільки можна долетіти, там так само є якісь певні містечка, є якісь кар'єри, ще щось, ще щось. Тобто можна поїхати працювати де завгодно. Тому я не буду говорити, знаєте, коли я... Ви теж повинні, якби я хочу, щоб ви розуміли так само завжди, що я хочу вам сказати. Що якщо, скажімо, в траковому бізнесі, в такому, що їздити по хайвеях, ну, десь там якесь певне таке просідання, недостатньо вантажів чи ще щось, це не означає, що там робота на нафті десь чи на газу втягати, що там буде менша зарплата, там може бути все стабільненько і нормальненько, тому що, в принципі, сама нафта зараз вверху. Тому переїжджати в такі провінції, можливо, з деякої сторони є доцільність, якщо заробити гроші. Тому, ну, але я ж кажу, тут все проблема в тому, що треба просто враховувати, що тяжкі погодні умови, друзі. І я вам точно говорю, Є багато своїх нюансів. Не все так дуже просто і не все так гладко. Але, тим не менше, Канада є величезною країною, де люди можуть себе, тобто обирати собі якусь певну галузь і йти працювати. Не треба, знаєте, я так скажу, що є от тут, знаєте, дуже треба чітко розуміти, що коли ви получаєте документи, розумієте, у вас одна історія. Коли ви получите собі там стабільні документи, ви будете мати можливість на всі чотири сторони розвернутися і шукати собі, де вам зручніше жити, оселитися, ну, туди набагато простіше. Але я так само хочу вам, друзі, наголосити, і це буде з моєї сторони, я вам хочу це сказати, це є правда. Не всі, знаєте, ну, багато хто може говорити, що та, ну, я там поїду в якесь там теж маленьке містечко, десь там в Альберті чи ще десь, і там буду на нафтовій компанії якійсь працювати, буде все класно. Друзі, повірте, там ті містечка, вони віднесені від великих міст по 500, по 600 кілометрів, ви це повинні розуміти. Не є все так дуже просто, розумієте, ті всякі форти, ну, скажімо, як вони там називаються, там Форт Мюррей, чи ще якісь там форти, там їх багато тих фортів різних, коротше. Ви повинні це розуміти, що вони далеко віднесені. Тому я скажу так, просто зі своєї точки зору, ви можете погоджуватися, можете ні, можете брати до уваги, можете не брати. Я зразу говорю, у нас демократія, робимо як хочемо. Але, на мій погляд, якщо ви, наприклад, вирішили переїхати все-таки там з Атлантичної там Атлантики, чи, наприклад, там з якоїсь інакшої провінції, нема різниці звідки, переїхати в Альберту. Я вам рекомендую спочатку не тягнути за собою зразу сім'ю, поїхати спочатку самому, подивитися. Ви можете собі взяти з дружиною якийсь такий невеликий відпусточку і поїхати просто глянути, чи вам підійде, подивитися, як там це все виглядає. Тому що зірватися — це є саме простіше. Я буду завжди казати, що навіть в середині Канади переїзд з провінції в провінцію — це є все одно маленька еміграція, тому що ви змінюєте місце проживання, ви змінюєте всі документи в плані такому своєї Medicare, Medicard, потім ви змінюєте права так само. Багато чого змінюється, тобто ви розумієте, багато своїх певних умов, в деяких вони вступають зразу в силу, там, скажімо, ваша Medicare, в деяких провінціях вона зразу не вступає. Тобто дуже таки багато різних нюансів, які б ви повинні їх всіх спочатку проаналізувати і зробити. Тому що, розумієте, народ, багато хто, ну, от дивиться, що от в Нью-Брансвіку там 15% податок, а от в Альберті 5% податок. Але цей податок — це є, власне, податок на товари. Тобто це податок на автомобіль, це податок на там джинси, на телевізори, на ще щось, на техніку, на це все. Тобто, опять ви можете завжди рахувати, наскільки ви часто там будете купляти, чи вам буде в тому плані аж настільки це вигідно. Я об'ясню, чому, якщо Чому в Нью-Брансвіку такий великий податок? Все дуже просто, друзі, тому що в <clears throat> Нью-Брансвіку проживає ну, дуже мала кількість людей, а територія є достатньо великою. І, відповідно, щоб обслуговувати цю територію, потрібні гроші. Не можна трьома копійками пообслуговувати такі величезні території. Відповідно, і податок такий, щоб в стані можна було ну, якби обслуговувати це все, що тут що відбувається. В Альберті ситуація трошки інакша, там, скажімо, в тих провінціях, які більш там, де, ну, я не знаю, чому я Альберту взяв, напевно, взяв Альберту, тому що там саме більше такої, знаєте, роботи в плані, яка пов'язана з такою, ну, там, нафтою, газом, всякими там корисними іскопали, цими, боже, корисними всякими каміннями, там, золотом, брилянтами, напевно, все, що там викопується. Тому я так би сказав, скоріше я її взяв більш за основу. Все-таки там <laughs> якби ситуація з грошима поцікавіша, але тим паче там так само і з людьми. Там народу теж хватає, друзі, там теж дуже багато народу живе. Я вам розкажу таку ситуацію, колись у нас був підписчик, ну, він потім відписався, він на нас образився, він відписався, тому що він дуже, до речі, там, він топив за Альберту. Він нам завжди казав, що, ну, якби наша провінція там, де ми проживаємо, що це є, ну, типу, вона не вартує того, щоб там жити, що нам треба збиратися, приїжджати в Альберту, тому що в Альберті самі кращі умови для життя в Канаді, ну і все в тому дусі. Я не буду з людиною спорити, оспорювати його думку, тому що, ну, він жив там, він зі своєї сторони бачив, як йому там краще. Я в Альберті не жив, я не буду говорити, чи там дійсно настільки класно, настільки там супер-пупер. Але я знаю одне, що я можу говорити про Нью-Брансвік. На даному етапі життя, як би там не складалася ситуація в мене в Нью-Брансвіку на рахунок навіть там робіт, зарплати, того всього, я вам можу точно сказати, що я нікуди не планую переїжджати, тому що, ну, мене влаштовує те, що мене влаштовує. Да, можливо, десь я не дозаробляю трохи грошей, але це, опять же ж, мене не дуже так, знаєте, розчаровує в тому плані, тому що я вам точно можу сказати, що ця ситуація з грошима, ви знаєте, як вам сказати, тут тяжко, коли приїдеш десь працювати в тяжкі умови, і ти зразу почнеш розуміти, що, блін, тут теж якби хотілося, щоб ще більше платили, розумієте? І в кожній отакій от ситуації, коли ви будете стикатися, тобто чим тяжкіші будуть умови для роботи, тим більше ви будете хотіти, щоб вам грошей заплатили. Це, ну, мені здається, це нормально. І тому <laughs> я скажу так, що Ну, я, чесно кажучи, не сильно напрягаюся, щоб прямо аж там вам розказувати, що я бідний такий весь зморений і нещасний, що мені тут мене там мною вурають, а я бідний там не дозаробляю те, що мені треба. Коротше. Ну, тобто, я так говорити не буду, тому що цього немає. Не дуже я там аж сильно так і перепрацьовуюся, можна сказати. Ні, ну працюю я працюю, але щоб прям падати з ніг, вибитий був, ні, такого немає, я вам точно можу сказати. Тому, друзі, я скажу так, що тяжка робота, вона краще оплачується, але ця робота є тяжка. А потім наступне з якимись там податками, ще з чимось. Ну, можливо, би хотілося, звичайно, кожній людині, щоб, можливо, би чуть-чуть менші витрати були в плані таких податків. Але, опять же, я не так часто купляю там якісь певні речі, що з процентами я там плачу ті, власне, проценти. А на сам цей, а на сам там на харчування, ну то все, ну там все без процентів, тобто все нормально, тут не треба. Тобто треба розуміти, що ви їду купляєте, вам 15% вас не обкладають податком, тільки на всякі речі. Тобто, щоб ви розуміли. Є такий прекрасний магазин Costco, в який ви їздите, і ви получите там все, що вам потрібно, я вам точно вам гарантую. <laughs> В великих об'ємах. Потім, що я ще хочу сказати на рахунок провінцій. Ну, я просто сподіваюся, знаєте, що все-таки там атлантичні провінції буде все більше і більше будуть приїжджати люди, і ці люди просто будуть заселяти, і провінція в тому плані буде скоріше розвиватися, можливо. Хоча і так, ну, я би сказав, що провінція і так, там, якщо взяти Нью-Брансвік, вона і так досить швидко розвивається. Я точно вам скажу, що житло на даному етапі є дешевше в Нью-Брансвіку чи в Альберті, це навіть мови немає. Навіть якщо ви в Альберті десь будете шукати, навіть не в самому, там досить, ну, теж ціна все одно буде вища, тому що, опять же, я ж кажу, що в зв'язку з таким, що там певні такі ресурси, які добуваються, відповідно, ціна вища стає. Вот такі справи, от такі тут всякі домики-шмомики продаються. Тому, друзі, вибираємо то, що кожному по душі, і переїжджаємо. Я нічого не бачу поганого лишатися в Нью-Брансвіку жити, чи Новій Скотшії, чи на тому самому Принца Едварда, чи переїжджати десь в інакшу провінцію. Це, опять же, знаєте, це діло добровільне, у нас демократія, хто де хоче, там має право собі жити, якщо людині там подобається, чому би ні, розумієте? Я думаю, що в кожній провінції достатньо своїх великих таких позитивних речей, які будуть вам давати кайфувати від того життя.
Тому всім бажаю, бажаю, бажаю скоріше отримати постійні папери, постійних резидентів, постійних мешканців, піарів і вибрати собі місце, де вони хочуть, де ви хочете далі проводити свій вільний час. А можливо, ще пару раз поміняти свої місця, де ви жили, щоб <laughs> ще раз, ну, знаєте, люди така є, що люблять подорожувати, тому багато людей, хто на протязі там ще певного періоду часу може ще поміняти. Розумієте, якби ту всю ситуацію. Ну от, якось так. Тому, друзі, до нових зустрічей, не прощаюся, бережіть себе. Всім всього найкращого.